Ти приймала участь в конкурсі краси. Чому ти вирішила туди поїхати? І як це відобразилось на твоєму світосприйнятті?
Ну, по-перше, е, я б туди, напевно, не поїхала, якби у мене не були а, дівчата-майстри е, крутими майстрами, тому що я настільки там м, на своїй роботі там зосереджена, що я е, не дозволила собі поїхати б з міста, якби була не впевнена в тому, що дівчата справляться і клієнти усі будуть задоволені. А, кон- на конкурс я поїхала для того, щоб трошечки змінити м, взагалі обстановку, це по-перше. По-друге, е, конкурс був благодійний. До речі, не пам'ятаю, чи я розповідала тобі, ми зібрали один мільйон гривень на допомогу З С У, це було дійсно дуже круто. Е, Потім е, я, це не просто конкурс краси, як всі в Вінниці сприйняли, що я пішла на Міс Україну. Це був конкурс Місіс, тобто там приймали участь дівчата, які мають свій бізнес від двадцяти восьми років, які працюють в різних сферах бізнесу. Тобто це було дуже цікаво поспілкуватися, подивитися, як кожна з них відноситься до своєї роботи, як веде свій бізнес. Конкурс закінчився тим, що з тринадцяти членів журі десять голосували за мене. І мені це було ду-, дійсно дуже приємно, тому я приїхала з приємнішими враженнями і приступила до своєї роботи.